When he hears that fire alarm, Sam is always cool and calm. If you're stuck, give him a shout. He'll be there to help you out. So move aside, make way for Fireman Sam, 'cause he's gonna save the day. Fireman Sam, 'cause he's brave to the core. Sam is the hero next door.
Пожежник Сем. Лісна пожежа.
Norman?
Норман!
Norman!
Норман! А ось де ти?
There you are, Norman. What are you up to now?
Що ти задумав? Нічого.
Nothing.
Нічого, а нащо тоді тобі швабра?
My broom.
І нащо тобі моє покривало?
That's for my good blankets.
Мам, вони мені потрібні, я йду в похід.
I need that. I'm going camping.
Як я зроблю палатку без е, швабри і покривала?
How am I going to make a tent without a broom and blanket?
Похід?
Camping?
Норман, ти розумієш, що похід є дуже-дуже...
Oh, Norman, camping is dirty, dangerous, and...
Похід є дуже чудовим.
Oh, hello, Trevor.
О, привіт, Тревор, е, рада тебе бачити.
I didn't see you there.
Похід — це дуже чудово, на гарній природі, сидиш, дивишся на сонце.
The great outdoors, fresh air, beautiful nature.
І взагалі я раніше був скаутом.
I used to be a Boy Scout, you know.
Oh, really?
Правда, напевно, ти у формі скаутів виглядав кумедно.
I bet you look very smart in your uniform. <laughs>
Отже, слухаємо всі. Так як уже зима закінчилась і почалася весна, хто знає, що в цей період починається? Погоди тепліші. Ні, Криклінтон, це означає, що тепер будуть палатки, походи і пікніки. А з цим більші шанси на пожежу. Пожежа має багато різних видів, і для кожного вида потрібно по-різному готуватись. А наша ця лопата? Це біла Елвіс, нею гасять трав'яні пожежі. А скажи мені, Норман, чи ти колись раніше ходив у походи, чи спав в палатці раніше?
Tell me, you ever slept out in a real tent or cooked supper on a real campfire?
Yeah, of course I have.
Так, звичайно, і багато разів.
Loads of times. No, you haven't.
Що ти брешеш, Норман? Ти одного разу пробував поспати на вулиці, а потім посеред ночі прийшов до хати.
Sleep out in the garden once, but you came in again when it got dark. Oh, Mum, I was only three.
Це було давно. Ге-ге, Норман, я просто думав, чи вартує тебе взяти на свій наступний похід.
I was just wondering if you'd like me to take you camping sometime.
Звичайно, бери, я впевнений, там буде чудово.
I would. That would be brilliant.
Okay, if you're that keen, how about this weekend?
Добре, давай на цих вихідних з'їздимо.
Oh, my, Trevor, that sounds wonderful.
О, та, Тревор, я дуже хочу з тобою поїхати в похід.
Sitting out under the stars can be so aromatic.
Разом будемо лежати на траві і...
I can't wait.
Але...
Oh, yes, I love the great outdoors.
О, та, я обожнюю природу. Це неправда.
No, you don't, Mum.
Надіюсь, ти розумієш, на що ти йдеш, Тревор?
I'll have you know I'm a very experienced camper, Sam.
Так, я чудово вмію організувати походи, я знаю все, як має бути, як і не як я ж був бойскаутом.
I know how to light a campfire safely. I used to be a Boy Scout.
Так, Тревор, я розумію, що ти маєш досвід, я маю на увазі йти в похід з Норманом Прайсом. Я зрозумів, про що ти говориш. Норман, допоможи мені з валізою.
Suitcases.
І нащо ми її з собою взяли?
Бажаю всього найкращого. Цікаво, чи доведеться їх сьогодні рятувати, як не як досить небезпечно там. Ночувати в палаті дуже небезпечно, оскільки всякі дикі тварини можуть до вас вночі підійти. Що? Звичайно, якщо хочеш, можеш вернутися назад, мамо.
Want to, ma'am?
Не слухай його, Діліс, на горі в Понтіпенді не існує ніяких диких тварин.
Aren't any wildcats on Pontypandy Mountain?
Все може бути, а як на рахунок тигрів, що втікли з зоопарку?
To the wild.
Це все дурниці. Але це правда, по телевізору казали про тигра, який втік, ну тепер він бродить по горам і речить.
Hear it roar.
Може, поставимо палатку ось тут? Ем, ну давай, може, краще ні, краще давай Тревор відвезе тебе до хати. А я тим часом піду шукати місце, щоб поставити палатку.
Camping spot.
Ви тільки за мене не переживайте, в мене буде все добре. Норман, стій! А, тигр!
It's only Norman.
Це все Норман. Тревор, як ти всього скусив? Пішли, підемо збирати дрова.
Collecting firewood.
Не переживай, Діліс, цей ліс повністю безпечний, тут нема нічого страшного.
There really is nothing to be frightened of. The biggest danger in the woods is people, the most likely cause of forest fires.
Єдине, що тут є страшне, це пожежі. Але ти не переживай, їх важко зробити. Пожежі?
Yes, that's why I'm building the campfire so carefully.
Та, тому потрібно бути акуратно з багаттям.
No, oh!
Одного разу люди замітили, що ліс горить тільки тоді, коли він дійшов до їхніх наметів. Поки немає пожеж.
Uh, no, no signs of trouble at the moment.
Але дивися уважно, бо сьогодні в лісі ночує Норман Прайс.
Norman Price.
<laughs> Добре, Сем, буду слідкувати, щоб не було пожеж.
Okay, Sam. Uh, point taken. I'll keep an eye out. Oh, there we go.
Ось так от, думаю, тепер вартує щось приготувати.
I think that's just about hot enough to cook on now. All we need is the pot and something to put in it.
Пожежа! Лісна пожежа! Допоможіть! Що?
Uh, come on!
Біжимо всі до автобуса! Біжимо! Діліс, ти теж! А, викликайте пожежника Сема!
A fire on Pontypandy Mountain?
Пожежа в лісі? Зараз пожежа в лісі, Сем! Викликати Тома. Алло, Том, ми виїжджаємо. Нас попередили про пожежу на горі Понтіпенді.
Fire on Pontypandy Mountain. Are you sure, Sam?
Добре, Сем, я все зрозумів.
Ah, okay. Uh, standing by.
Щось я його не бачу.
I can't see any smoke. Where was the fire you saw, Dilys?
Ну, і де пожежа, Діліс?
There!
Там! Ось там!
Over there! I saw the bright orange flames glowing through the trees.
Оранжеві полум'я за деревами!
Oh. Oh. Oh.
Ой-ой. Мам, це всього лиш сонечко.
Norman Price, if you hadn't been telling your mother so many scary stories, this never would have happened.
Норман, а це навіщо ти розказував своїй мамі всякі небилиці про всякі дурниці?
If you're going to carry on like this, you might as well go home right now.
Ще раз ти таке зробиш, і ми поїдемо до хати. Вибач, Тревор, вибач, мама, за ті всі мої дурні історії.
Sorry, Trevor. Sorry, Mum. I, I promise not to tell any more stories.
Що ж, тепер треба виклик скасувати.
Well, you better call back and tell the fire brigade it was a false alarm.
Що? Брехлива тривога? Увага вам всім, слухайте. Це брехлива тривога, повертайтесь назад на станцію. Ну що, Елвіс, прийдеться розвертатись.
It's a false alarm, Elvis.
А ось і пожежа, чому немає на місці пожежника Сема?
I better find Sam and let him know.
Алло?
Hello?
Привіт, Сем, я бачу пожежу, приїжджай якомога швидше.
The fire. You better get up here.
Добре, ми вже їдемо.
Uh, we're on our way.
Розкажи про це офіцеру Стілу.
Officer Steele what's happened.
Ой, ні.
No!
Слухайте всі, тепер це справжня лісна пожежа, я вже не жартую на цей раз, самі подивіться.
No!
Норман Прайс, що я тобі казав про ці дурні історії?
Norman Price, what did I tell you about making up all these scary stories?
Але це не історія, я справді кажу, самі гляньте. Ну і ну, тільки не це, навіщо ми лишили багаття без нагляду? Том Томас викликає Сема, я вже в шляху, скажіть, де знаходитесь ви? Ми вже на місці, Том. Елвіс і Пенні, тягніть шланг. Шланг надто короткий, а ближче не під'їхати, Том. Що потрібно робити? Не переживай, Сем, я наповнив баки водою. Я навчився користуватися цією лопатою.
Oh, I'm sorry, Sam.
Вибач, будь ласка, Сем, я не повинен був лишати багаття без нагляду, я ж був як-не-як бойскаутом.
I should have known better than to leave the campfire unattended. I was a Boy Scout, you know.
Не переживай, Трев, навіть з бойскаутом бувають нещасні випадки.
Oh, dear.
Ой-ой, Сем, ти впевнений, що він там у безпеці?
Are you sure it's safe camping out there on his own, Sam?
Так, Діліс, ще б пак.
Yes, Dilys. Quite sure.
Move aside, make way for Fireman Sam, 'cause he's gonna save the day. Fireman Sam, 'cause he's brave to the core. Sam is the hero next door.